Івано-франківські рятувальники провели громадську акцію «Запобігти, врятувати, допомогти». Захід відбувся у початковій школі імені Софії Русової, що в місті Івано-Франківськ. Також в даному заході взяли участь представники Національної поліції Прикарпаття та психолог Головного управління ДСНС України в Івано-Франківській області. Головним завданням акції стало ознайомлення дітей з основними правилами пожежної безпеки, правилами дорожнього руху, а також навчити дітей вправ для зняття емоційного напруження. Рятувальники звернули увагу дітей на дотримання правил безпеки в побуті, а також на порядок дій під час виявлення вибухонебезпечних або невідомих предметів, що на даний час є дуже актуальним. Розповіли багато цікавого про особливості роботи вогнеборців Прикарпаття. Суттєвою допомогою у проведенні заходу стали наочні матеріали, розроблені ЮНІСЕФ спільно з ДСНС. У свою чергу психологом Головного управління ДСНС України в області з дітьми обговорено, як поводити себе під час повітряної тривоги. Також разом з дітками було розглянуто ознаки хвилювання і опрацьовано дії, як справитись з негативними емоційними станами. Проведено вправи для зняття емоційного напруження та переключення уваги. Представники Національної поліції Прикарпаття нагадали дітям правила дорожнього руху та небезпеку, яка може чатувати на дорозі. Правоохоронці розказали, як поводити себе при спілкуванні з незнайомцями. Цікавинкою заходу став пожежний автомобіль та аварійно-рятувальне обладнання, яке знаходиться на озброєнні рятувальників. Учні мали змогу приміряти спорядження вогнеборців, відчути себе справжніми рятувальниками, ліквідовуючи умовну пожежу вогнегасником та за допомогою пожежного ствола. Малеча з задоволенням спілкувалася з рятувальниками та задавала безліч питань, на які отримала вичерпні відповіді.
Мені було цікаво на цьому занятті, як діяти під час пожежі та під час повітряної тривоги. Це було цікаво і пізнавально.
Сьогодні у початкову школу імені Софії Русової завітали працівники Державної служби надзвичайних ситуацій та ювенальна поліція з акцією «Запобігти, допомогти, врятувати». Провели теоретичне, а також і практичне заняття. Дітки дізналися багато цікавого та нового, актуального на сьогоднішній час. Потренувалися гасити штучно розпалене вогнище, а також мали змогу посидіти за кермом пожежного автомобіля. Ми дякуємо рятувальникам і поліцейським за чудову пізнавальну зустріч для наших діток і для працівників закладу.
Діти – це найдорожче, і ми, дорослі, повинні робити все необхідне, щоб вберегти, захистити та навчити наших дітей.